Демонстраційний дослід номер 18. Взаємодія фосфор оксиду з водою. Дія водного розчину добутої речовини на індикатори. Для досліду нам знадобляться фосфор 5 оксид, вода, розчини індикаторів та штатив з пробірками. У хімічну склянку з водою додаємо трохи фосфор оксиду і ретельно перемішуємо скляною паличкою. Зверніть увагу, що при взаємодії фосфор оксиду з водою виділяється дуже багато теплоти, про що свідчить бурхлива реакція. При взаємодії фосфор 5 оксиду з водою утворюється розчин ортофосфатної кислоти. Добутий розчин розливаємо в три пробірки і випробовуємо його розчинами індикаторів: фенолфталеїном, універсальним індикатором та метиловим оранжевим. Як ви бачите, у всіх пробірках індикатор змінює своє забарвлення, що доводить наявність кислоти.